Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні розглянемо таке питання знову стосовно Російської Федерації, а конкретно, що Російська Федерація перекинула на кордони з НАТО ядерні бомбардувальники. Загалом їх нараховується там близько 25 штук. Тобто, ну, є фото, там знімки цього всього. Я не розумію, чого неможливо це все взяти і розгромити одразу, не дочікуючись, поки воно нанесе комусь, принесе біди. І так, давайте подивимося взагалі от замисел, типу, яку мету переслідує Російська Федерація або керівництво Російської Федерації, яке віддало наказ перемістити до кордону з НАТО ядерні бомбардувальники, яку вони переслідують мету? Що вони хочуть цим продемонструвати? Російська Федерація, що це за жест такий? Що вони хочуть продемонструвати, перемістивши ці ядерні бомбардувальники до кордону країн НАТО? І так, що вони хочуть цим показати? Ну, говорячи просто, що вони ще щось можуть. І що є ще якийсь козир в рукаві. Тому що та ситуація, яка для них на даний момент по колесу фортуни змінилася, вона змінилась не в кращу сторону. Тому що це дев'ятка жезлів, це карта тяжкості, карта відгородженості в якомусь сенсі, тому що коли ти вставляєш в пройому ці двері, то ти, ну, візуально ти відгороджуєшся від світу. Ну, в першу чергу, це тяжкість ситуації. Потім іде шість жезлів, яка говорить за переможця. Тобто по цій карті, конкретно в цій колоді, це ти добиваєшся якогось статусу своєю кропіткою працею, ти доказуєш людям, що ти достоїн чогось, тобто ти вхожий в цю кімнату на рівних з цими людьми, які також уже чогось добились, і вони тобі раді, ти, типу, один із них. Тобто я так розумію, що тяжкість ситуації, оця, яка склалася, те, що їх уже не бояться так, як боялися раніше, не поважають, це демонстрація можливостей, що ми от отакі ще ого-го можемо показати всім, ми щось собою представляємо, ми нічим не гірші за вас, ну, тобто пиха. І по рицарю Пентаклів це конкретно може говорити за якийсь припіднесення якогось сюрпризу і, можливо, можуть іще за цим якісь, ну, знаєте, пропозиції послідувати. Можливо, вони там почнуть навіть щось там приторговуватись, виторговуватись, погрожувати. Ну, тобто за цими сюрпризами може таїтися все, що завгодно. Тобто як інструмент впливу і маніпуляції. Відкрий мені рицаря Пентаклів, прошу. Що тут за подарунки? Ну, це для них лазейка, хід, маг. Ой, ну це ж в стилі Росії. Я от просто дивлюсь на ці карти, ну, я не знаю, ті, хто не знають Російську Федерацію, можливо б, і знаєте, тут карти як от по нотам, вони ще намагаються погрожувати. Це свого роду погроза і натяк на те, що може ця загроза з якого завгодно боку, типу, послідувати, що одних не знаєш, чого чекати, що вони небезпечні по трійки мечів, типу, вони можуть завдати удару звідти, звідки не чекаєш. І от у них конкретно вони для себе бачать це як вихід. Ну, типу, все, що їм залишилося робити, це, ну. Ай. Ну, нічого не змінюється. Ну, давайте перспективу будемо дивитися. Смисл зрозумілий. Сенс цього всього зрозумілий, чого вони це роблять. Так, давайте запитаємо тепер по-іншому. Чи будуть якимось чином використані літаки, оці, як вони там називаються, бомбардувальники, зараз, стратегічні і які несуть ядерні там заряди, чи будуть ці стратегічні бомбардувальники, які переміщені до кордонів з країнами НАТО, чи будуть вони взагалі якось застосовані, ця авіація, яка може нести там ядерний боєзаряд? Чи будуть вони взагалі, ці літаки, які вже переміщені, чи будуть вони застосовані? Застосовані, ну, по назначенню, як то кажуть, примінені і виконувати ті функції, які на них возлагаються. Чи будуть ці літаки в подальшому виконувати якісь функції?
Дивимося. Не подобається мені тут страшний суд. Тому що це говорить, от наступна карта 5 мечів, говорить про те, що стан, я так розумію, росіянців, він безвихідний. І тут іде карта страху, 8 мечів. Ну, я так думаю, що є їх також будуть, це, можливо, ці літаки тільки як інструмент залякування. Таке теж можливо. І інструмент впливу, інструмент залякування. А ну, про що страшний суд? Зараз. Ну, це, знаєте, це такий ізвращена можливість показати, що в тебе ще є якийсь вихід змінити ситуацію. Ізвращена можливість впливу на когось, от по страшному суду. Ну, інакше це ж не скажеш. Просто тут випадає сім мечів, яка говорить про те, що це нестандартний спосіб. Ну, тобто, як можна сказати нестандартний <laughs> спосіб, коли це стосується Росії? Ну, тобто, це от такий метод, який вони завжди використовують, їхня тактика, яка прийнята у них, от над якою вони працюють по трійки пентаклів, щоб знайти вихід із склавшоїся ситуації. Ну, пиши мені 5 мечів. Це їм нікому допомогти. Про що 5 мечів? Ну, тут, знаєте, тут мова йде про те, що вони би могли це втілити, якби вони були з кимось в тандемі. Тоді би ця небезпека могла би, як то кажуть, втілитися. І тут ще випадає 9 пентаклів, карта довіри, коли тебе от буквально з вулиці запрошують додому. Тобто, ну, я розумію, що всі зараз насторожені на рахунок цього, але немає в них можливості, з ким би вони по двійки пентаклів виконали це синхронно. Я так розумію, там або недостатньо Ну, льотчиків, можливо, які би це виконували, там командного складу недостатньо, якби це. І в принципі, якщо на вищому якомусь рівні брати, то я так розумію, що тут також треба узгодженість якась певна. А цієї узгодженості немає, тому що, ну, якби немає довіри. І через це вони залишаються якби сам на сам по п'ятірки мечів, їм нікому допомогти втілити це, а самі вони не можуть. І тому це як інструмент страху більше. Ну, от, залякування, маніпуляції і так далі. І тут ще паж кубків говорить про те, що, ну, це інструмент просто. Інструмент, який би міг їм, ну, знаєте, допомогти вийти на якийсь рівень. Ну, це, я не знаю, це якась нелогіка, це просто взагалі не зрозуміло. Відкрий мені пажа, що за інструмент? Паж кубків, співпраця. П'ять пентаклів. Тут випадає королева жезлів, 5 пентаклів, 8 жезлів. Тобто тут, знаєте, як попитка, намагання покращити своє становище буквально за рахунок співпраці, за рахунок зробленого вибору. Я не знаю, з ким вони там розраховують взагалі співпрацювати, тим, що вони оце якби, вони, можливо, цим жестом розраховують, що вони з країнами НАТО в якийсь діалог ввійдуть. Ну, тобто я не бачу конкретного застосування цього всього, тому що тут все подається в ізвращеній формі і просто шукається шлях для того, щоб, ну, вони страхом держать. От залякування тут ідуть, ну, от пиши мені вісім мечів. Четвірка мечів. Туз жезлів. Вони намагаються цією ситуацією просто для себе виграти час і щоб, знаєте, таке враження, щоб якби відволікти від чогось, щоб змінити ціль, яка до цього була, ну, в такому сенсі. Тобто, якщо це направлено на ті самі країни НАТО, то це просто от, ну, жест для того зроблений, щоб вони, можливо, <laughs> щось передивилися на рахунок Росії, типу, от, а можливо, а вдруг, а що, як. Ну, типу, це от як інструмент впливу. І по четвірки кубків це говорить про підміну цілі. Тобто, от, я так розумію, це от, наступний крок до того, щоб Ще раз змінити цілі спецоперації, скоріше за все. І це такий козир, який козирем то, в принципі, не назвеш, тому що, ну, їм нікому в цьому допомогти. Якщо я не розумію, як там, можливо, пілотів навіть недостатньо, щоб керувати цими літаками, ну, тому що по двійки пентаклів тут карта синхронності. Тобто ти повинен з кимось в союзі це робити. І тут остання карта по пажу кубків говорить про те, що ти тут повинен також співпрацювати, щоб покращити своє становище. А з ким вони, можливо, таким чином <laughs> намагаються просто наладити діалог. Ну, типу, шляхом залякування викликати на діалог. А про що четвірка кубків? Що за зміни цілі? Ну, це кошмар якийсь. Ну, змінити повністю ситуацію для них. Вони хочуть, щоб було все як раніше. Щоб туди, де вони не вхожі, щоб їх пропустили. Щоб було так, як, типу, змінити те, як сталося, от, що вони ніде не вхожі, що їх завжди везде тепер, ну, якби, знаєте, заблокували, щоб це змінити, щоб з ними почали діалоги, щоб з ними, ну, там, боялися, як раніше, ну, якщо хочете. Ну, тобто, щоб вони були вхожі, ну, так, як це було раніше, коротше кажучи. Їх же ж там боялись, поважали там і так далі. Тобто, оцим шантажом вони цього хочуть добитися. Але так як ми запитували, чи буде воно застосоване, я цього не бачу, тому що, ну, тут вони би хотіли це зробити, але тут більше як маніпулятивно, більше йдуть страхи. І більше те, що їм, ну, якби, зв'яжуть руки, і це потрібно робити синхронно, а не самому. Щось у них недостатньо для того, щоб втілити в життя, от, реалізувати це все. Тобто, ну, зараз я ще одну колоду візьму. Оцю, що тут. Оцю. І запитаємо так, щоб вже, знаєте, удостовіритися, як то кажуть, <laughs> впевнитися в тому, що це всього лиш маніпуляція. І так, давайте оці літаки, винищувачі, які можуть нести ядерні боєголовки, ці літаки, які перемістили до кордонів з країнами НАТО. Чи будуть вони застосовані, чи будуть вони примінені, ці літаки? Чи використають, чи скористаються ними, чи вони там так просто і будуть стояти. Тобто ці літаки, Будуть діалог намагатися налажувати. Ну, так, чи ці літаки будуть, які призвані бомбардувальники, оці, які вважаються, як вони там вважаються? Ядерні бомбардувальники, які переміщені до кордонів країн НАТО. Чи будуть вони примінені, ці ядерні бомбардувальники? Так. На 3 давай. Ну, маніпуляція. Вони би і хотіли, трійка жезлів, тобто тут, знаєте, просто хочеться зробити, типу, показати, що вони можуть, як вони можуть по трійки жезлів, але це все обнуляється по дурню. А ну, відкрий мені 6 пентаклів, що за подарунки, прошу. Ну, вони вибивають для себе якийсь шанс на комунікацію. По тузу жезлів. Це оцей шанс, щоб, ну, тут іде колесо фортуни, щоб змінити ситуацію з тої, яка є, на ситуацію по можливості на щось повпливати. В такому сенсі. І для цього задіюються от всі можливі, неможливі ресурси по магу. А ну, магу мені опиши, маніпуляція. Ну так, вони ж це, вони говорять, вони намагаються просто приховати своє хитке положення тим, що вони якоби захищають свою територію. <laughs> Ну, тут стандартна схема. Ну, я не бачу примінення. Тут всі плани, вони блокуються. Але а про що тут туз жезлів? Що це за шанс? Чого? Ну, це, знаєте, це така можливість показати, що ти ще щось можеш. От рицар жезлів говорить про те, що ти, типу, якби переможець, знаєте, в'їжджаєш так побідоносно кудись. Ну, тобто, і зумієш відстояти своє по сім жезлів. Ну, тобто, в такому сенсі. Ну, вони, типу, захищають свої кордони. Це стандартна пісенька. Ну, тут я не бачу примінення. Опиши мені три жезла. Ну, світ. Планом.
Ну, хитрість, щоб налякати. Хитрість, щоб налякати. От тут випадає, зараз я ближче покажу. Світ, а потім сім мечів говорить про те, що це якийсь хитрий ход для того, щоб по дев'ятки мечів всіх, знаєте, перепугати, як обично. Що вони там обезумівші, від них можна чекати всього, що завгодно. Але це все обнуляється. Ну і це все маніпуляції. А що тут по 7, по 9 жезлів? Що це вони своє захищають в якому сенсі? Ну, свої кордони відстаюють. Розумієте? Працюють над тим, щоб убезопасити свої кордони, які 300 років нікому не треба. Ніхто туди не ліз ніколи і лізти не збирається. Тому, ну, це таке маніпулятивний жест. Я так розумію, якби їх там ще й бахнули. А ну, давайте подивимося ще, що буде з тими літаками, стратегічними бомбардувальниками ядерними, які стоять зараз на кордонах із країнами НАТО. Що взагалі з ними буде далі? Ну, фізично. Що чекає ці літаки далі? Ну, про що тут дурень? <laughs> Все цікаво. Вісім мечів, вісім пентаклів і туз мечів. Ну, плани по приміненню, які б вони там не будували, з цього нічого не вийде взагалі. Якщо навіть вони тут якийсь акт возмездия задумали по справедливості, то цьому також якби реалізуватися не судьба. Тому що, ну, тут дурень в самому початку стоїть, ну, тобто, і тут закривається все це четвіркою мечів, тобто карта ну, вынужденного бездействия. Тобто я так розумію, що вони <laughs> там будуть просто стояти. Ну, тобто шансу використати їх не буде ніякого. А ну, відкрий мені 4 меча. Королева жезлів, рицарь кубків. Ну, це маніпуляція, вони будуть просто стоять там. Знаєте, нагнітать. Я би так сказала. Просто нагнітати ту обстановку, яка і без того дуже така нервова. Открий мені справедливість.
Ну, це можливість піти на контакт. Можливість на самому вищому рівні досягти якихось, ну, не те, щоб домовленостей, ну, типу, вийти на діалог. Тобто, розумієте, це стандартна схема, ми вас полякаємо, щоб ви з нами почали розмовляти. <laughs> В такому сенсі. Ну, але, ну, застосовані ці літаки не будуть. Це просто як маніпулятивний прийом. Ну, як завжди, чому тут, в принципі, удивлятися? Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!